Вітаємо на каналі Центру сертифікованого навчання «Проком». У цьому відео ми продемонструємо порядок оформлення ремонту основних засобів на прикладі комп'ютера. Відео актуальне для конфігурації BAS ERP та BAS КУП. У січні 2023 року на підприємстві було проведено ремонт основного засобу комп'ютер персональний, що використовується у підрозділі «Адміністрація». Були проведені роботи з чистки комп'ютера від пилу. Ремонт виконала компанія IT-Box. Вартість послуг склала 360 гривень з урахуванням ПДВ. У даному відео розглянемо з вами варіант відображення витрат ремонту основного засобу через 23 рахунок. У конфігураціях BAS ERP та BAS КУП накопичення таких витрат відбувається на субрахунку 239. Спочатку нам потрібно відобразити накопичення витрат, а потім списати їх на рахунок витрат 9 класу, тобто включити до складу витрат поточного періоду. Відобразимо витрати на ремонт. Ми отримали акт виконаних робіт від компанії IT-Box. Нам потрібно оформити його документом надходження послуг та інших активів. Документ можна створити у меню «Купівлі», «Надходження послуг та інших активів» або у меню «Регламентований облік», «Документи по ОЗ», «Створити», «Надходження послуг та інших активів». Заповнюємо вкладку «Основне», вказуємо дату, до прикладу, 15.01, організація «Добро», постачальник IT-Box. Заповнюємо вкладку «Витрати та інші активи». Тиснемо «Додати». Інформацію про надані послуги заповнюємо у колонці «Зміст». Чистка комп'ютеру від пилу. Кількість послуг 1. Ціна без ПДВ 300 гривень, ПДВ 20%, податкове призначення оподаткована ПДВ діяльність, підрозділ отримувач адміністрація, стаття витрат та активів. Тут я обираю статтю, на яку ми будемо накопичувати витрати з ремонту. Це в мене стаття «Накопичення витрат з поточного ремонту ОЗ». Обираємо її. Продемонструю вам, як має бути заповнена дана стаття. Відкриваємо картку статті, Та переглядаємо. Важливо, щоб у картці варіант розподілу був зазначений на необоротні активи. Вид аналітики витрат у мене обрано основні засоби, адже ця стаття використовується для накопичення витрат саме по основним засобам. При цьому важливо, щоб був встановлений прапор витрати на ремонт ОЗ. Це дозволить на вкладці «Регламентований облік» обрати рахунок обліку витрат 239. Якщо цей прапорець не буде встановлено, то у вас не буде такої можливості. В полі «Рахунок» ви не зможете вказати рахунок 239. Отже, закриваємо картку. Далі нам потрібно зазначити аналітику. Аналітика – це наш основний засіб – комп'ютер. Комп'ютер персональний. Все, ми заповнили документ, можемо його проводити. Тиснемо «Провести». За кнопкою «Дебет-кредит» сформуємо попередні проводки та переглянемо їх склад. Тиснемо «Відобразити в регобліку». Бачимо, програма віднесла витрати з ремонту на рахунок 239. Наступна проводка – це в нас проводка по очікуваному ПДВ по податковому кредиту. Закриваємо це вікно. Після того, як ми накопичили витрати по ремонту, нам потрібно їх списати на рахунок 9 класу. Для цього ми використовуємо документ «Ремонт ОЗ». Йдемо в меню «Регламентований облік», «Документи по ОЗ», «Створити» і обираємо ремонт. Вказуємо дату 15.01, організація «Добро», подія ОЗ в нас підтягнулася автоматично. Подія ОЗ показує, що відбувається з основним засобом. Поточний ремонт. Місце знаходження ОЗ. Адміністрація. На вкладці «Основні засоби» показуємо, який основний засіб у нас був в ремонті. Додати. Комп'ютер. Комп'ютер персональний. На вкладці «Облік» нам потрібно показати, куди ми списуємо наші витрати. Зазначаємо статтю витрат. Я відношу такі витрати на статтю «Понесені витрати з поточного ремонту ОЗ». Показую, як заповнена дана стаття. Дана стаття має варіант розподілу на напрями діяльності і вид аналітики витрат для такої статті у мене зазначено підрозділ. Рахунок обліку даних витрат у мене зазначено 92.
Далі обираємо аналітику витрат. Провалюємося. Так як в аналітиці статті в мене зазначений підрозділ, то в нас відкрився довідник підрозділів, в якому я обираю адміністрацію. Проводимо документ. За кнопкою «Дебет-кредит» ознайомимося з проводками. Сума накопичених витрат з ремонту основного засобу, в нашому випадку 300 гривень, списується з 239 рахунку у дебет 92-го. На цьому все. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним. Дякуємо за увагу!